Техніка безпеки при роботі з таро. І це стосується кожного, хто звертався хоч раз до таролога або планує, чи вам подобається таро. Вам варто знати три основні правила, за якими, в принципі, можна взаємодіяти. Якщо їх не дотримуватися, то можна собі нашкодити за допомогою саме прогнозування майбутнього з таро. Таро – це сильний і серйозний інструмент, який працює з інформаційним полем. Тобто у нас у житті від кожного важливого прийнятого рішення, якогось юридично оформленого документу, рішення, яке потребує великої такої емоційної накачки, тобто дуже чогось важливого та кармічного, з цього моменту формується галузка реальності. І саме її бачить таро в інформаційному полі. Тому, коли робиться розклад таро, в моменті ми бачимо лише одну із версій подій. І саме тому дуже важливо в моменті фокусувати питання. Не можна питання, яке ви задаєте до таро, виношувати собі дуже довго. Наприклад, там ви кілька місяців чогось намагаєтесь дізнатися, там чого не складаються фінанси, або куди рухатися в роботі, і ви вагаєтесь. Ви дуже багато вагалися і думали. Так от, з моменту, коли виник запит, і до моменту, коли ви отримали відповідь, пройшло дуже багато часу. І за цей час ви точно встигли прийняти ключові питання, якісь ключові рішення в своєму житті, зробити вибори. І це означає, що з моменту кожного важливого вашого вибору формується нова реальність. І на те попереднє питання актуальність відповіді вже зовсім інакша. Тому якщо вас це гризло, гложило дуже довго, це не те питання, з якого треба починати. Треба починати, чому мене турбує так довго це питання, але я не можу його вирішити, чому я на цьому залипаю, чому є зацикленість, чому я фокусуюсь на цьому і трачу стільки часу на один той самий запит. І вам таро підкаже причину, і тільки тоді можна буде вже дивитися перспективу розвитку подій. Друге, і дуже важливе, жодні розклади не можна робити з моменту, коли вас до цього спровокувала інша людина. Наприклад, подруги, які вам говорять, що з таро, я зараз прийшла з таро, давай подивимось щось. Або давай приходь до мене, давай, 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 зараз, а ну задай мені якесь питання, я потренуюся. Це найбільший такий момент спокуси. Щось на халявку безкоштовно дізнатися. І ніби це здається таким безобідним, але насправді може впливати на вашу долю. Особливо, якщо ви це робите не з професіоналом, але ще й гірше, якщо ця людина з якимись нечистими намірами провокує вас взаємодіяти з таро безкоштовно. Тому що безкоштовно в цьому житті не буває нічого, ані допомоги іншої людини, ані якогось, що вас хтось виручив, ані знання, яке ви отримали. Абсолютно все йде у взаємодії. І якщо ви в моменті не розрахувались фінансами, то потім ви обов'язково розрахуєтесь чимось іншим. А люди, які дуже погано взагалі з цим, ну, розуміються, і люди, які, можливо, хочуть десь зробити негатив іншій людині, можуть вас спровокувати на такий безкоштовний розклад.
Ну і, звісно, жодних розкладів, коли вас хтось на вулиці, на вокзалі зупиняє і каже, давай я тобі подивлюсь. І тут стосується не тільки карт Таро, а також і зазирання хіромантії, так, на ладонь, що у вас там прописано на долоні, яка доля, це і кавова гуща. Завжди старайтесь навіть загальні розклади, які ви дивитеся в мережі, розраховуватись за них. Якщо є можливість, донатьте спікеру, який вам сподобався, провіднику, який вам відповідає. Якщо можете, лайкайте, коментуйте, робіть щось добре для автора або послухайте, що йому важливо, і зробіть те, що він попросив взамін за розклад. Я, наприклад, завжди кажу у своїх відео, що з вас лайк та коментар. Причому в коментарі завжди кажу «приймаю». І тут третє правило, що ви можете впливати на свою долю, не треба відноситись до таро як до вироку. Коли ви почули щось таке тривожне, ви можете сказати «я відміняю». І реальність ваша, ваша галузка реальності буде модифікуватися. Звісно, якщо ви не змінитеся, нічого нового не будете взаємодіяти, то вона такою і залишиться, як спрогнозувало таро, якщо це був негатив. Але якщо є те, що вам подобається, то обов'язково скажіть Всесвіту «я приймаю, приймаю такий сценарій». Саме тому на своїх розкладах загальних я кажу е, вам, щоб ви завжди писали в коментарях «я приймаю» з номером карти, аби ви одразу приймали цей сценарій. І інколи і люди, які глибше розуміють, розуміють, що в принципі немає негативних розкладів. Є лише ось чітко в моменті, в даній ситуації такий хід подій, така перспектива розвитку подій. І в цілому, якщо вона вже є, то це найкраще, що може з вами статися в моменті і в цій ситуації, в цій проблемі. Тому по факту приймати можна абсолютно все. Але оця взаємодія, що якщо ви боїтеся, якщо вам страшенно не подобається, і що завгодно в житті, неважливо, чи розклад, просто якась ситуація, якась емоція, якісь слова, якийсь негатив та злі побажання іншої людини в вашу сторону, якісь прокльони, скажіть просто «я відміняю». Ідеальне слово для того, щоб обирати самому, приймати самому. І всі ці правила, які я обговорила, вони були більше, знаєте, не про взаємодію з таро, а про таку, знаєте, відповідальність перед собою та Всесвітом. Коли ти береш все в свої руки, коли ти знаєш, що ти вчиняєш справедливо, за правилом взаємообміну, що ти розумієш, що ти зараз робиш з таро. І тому я завжди вас закликаю, коли йдете до таро, це серйозний інструмент. Задумайтеся, що вас турбує, тому що це інструмент для того, аби розвіяти сумніви, допомогти прийняти рішення, аби ви в чомусь не вагалися, аби ви зазирнули в те, що зараз не можете дізнатися так по факту. Там в думки, наміри, помисли або емоції іншої людини, наприклад. Про хід розвитку подій в вашій парі, якщо є якісь сумніви.
Але ви підходьте до цього відповідально. Що ви знаєте, що це серйозний інструмент, а не якась гра. Мене часом дивує, коли я потрапляю на якісь там просто відео або ефіри ем, різних спікерів і тарологів із повною повагою до цих авторів. Я дуже не розумію, чому лиється стільки коментарів людей, які абсолютно несерйозно, не сформувавши свою думку, що їм цікаво від таро взагалі, просто накидують: а ну-ка, скажи мені щось про мене, скажи щось це. Це настільки серйозно, що просто це втручання в вашу долю. Тому не грайтеся з цим, це не гра, це серйозний інструмент пошуку відповідей на турбуючі запити. Тому якщо вас нічого не турбує, не грайтесь в лотерею з таро. В кого були якісь історії, знаєте, коли вас провокували безкоштовно зробити розклад або якось дивно себе поводив таролог, дайте знати в коментарях. Завжди цікаво, тому що інші люди можуть це сприйняти як застереження, ваш коментар, і просто врятувати свою долю. Дякую вам, хто дослухав до кінця, обов'язково поставте лайк.